Якщо бойові дії припиняться в Україні з якогось дива, ну там мирний план, чи якісь домовленості, чи, можливо, український народ почне вимагати це у владі, чи, можливо, Путін під дією, я не знаю чого, ну тільки явно не санкцій, чомусь вирішить зупинитися. Можливо, Трамп якось домовиться. Так ось, якщо це зупиниться у нас, то виявляється, що українську армію потрібно відправити на захист східних кордонів Європи. Це висловив якийсь єврокомісар. Я залишу в телеграмі в себе. Телеграм легко знайти, Сергій Ягодзінський в пошуку телеграма. Цитату цю. Я навіть не хочу знати, хто це, що це за євро там комісар, що це за людина. Бо нам, як на мене, це не людина. Ну не може людина так ставитись з таким потрібляцтвом до звичайних українців, воїнів, хлопців, людей, які там на передовій вже четвертий рік. А деякі хлопці, дівчата, деякі відділи, структури, деякі роти, батальйони з 2013-2014 року, з 2014 року. Це вже 11 років. І виявляється, на думку цього єврокомісара, чи хто він там такий, коли війна закінчиться, то ми не повинні дати людям право на життя, право на те, щоб реалізувати себе в мирному житті. Не право на те, щоб навчати молоде покоління, залишитись в армії, укріплювати наші кордони, робити сильнішою нашу армію, нашу зброю, бути прикладом для людей, для молодого покоління, формувати оцей нормальний націоналізм в плані відношення любові до своєї держави, так як в Штатах, так як в Німеччині, так як в Британії, так як у Франції. Ні. Оці, не хочеться казати погане слово, але ці люди, вони вже наклали лапу на тих військових, які доживуть до завершення війни. Вони вже збираються їх видірнути і помістити на східний кордон. Це куди? В Литву, Латвію, Естонію? А що ми там забули? А чому я, громадянин України, повинен віддавати свої війська для захисту незрозуміло кого? Вони ж такі сміливі. Вони ж так говорять, як вони готові з Путіним до кінця. Де воно? А можливо, ще наших розставить по периметру Калінінградської області? Що ви хочете від України? Вам вже віддали сферу освіти, ви над нею познущались. Вам віддали фінанси, ви над ними познущались. Вам віддали сферу медицини, ви над нею познущались. А насправді це над людьми.
Вам запустили ринок землі. Ви й там уже познущалися. Там, напевно, вже все розкуплено, що тільки можна. Вам розкрилися в усьому. Ви навіть реєстри у нас позабирали. Військовозобов'язаних, все, що Дія там оперує, все вивезли. Незрозуміло навіть, де реєстри, до речі, українські. Де вони перебувають, хто за ними спостерігає, яка фірма, які люди, де воно знаходиться. Нічого нема, все вивезли. І мало, мало. Давай іще наших військових візьмемо і відправимо для захисту східних кордонів. Не добили тут наших військових, да? Давай доб'ємо їх там. Хай там вони ще повоюють. Мало ж Україна воює за обіцянки Європейського Союзу. Взяти нас в сім'ю європейських народів, побудувати в Україні Європу. Ну нам же мало. Нас мало вже знищили. І Європа не хоче зупиняти війну в Україні. Європа не намагається бути разом з Дональдом Трампом в переговорному кейсі. Навпаки, критикують посланця Трампа Віткофа, що він там щось не так передає, то він не так говорить, то він не там сів, не так встав, не так прокомунікував. А ви бачили хоч одного європейця, який би поїхав до Путіна, ну, крім, звісно, тих, кого ми не любимо, Фіцо, Орбан, це ж взагалі вороги українського народу. Щоправда, Орбан виявився нещодавно зразком розумності, сказавши, що вибачте, а скільки можна говорити, що Путін нападе на НАТО і скільки можна боятися? Ми більші, ми сильніші, у нас більша армія, у нас значно більше, в рази більше кількість населення, там 430 мільйонів проти 130 у Путіна. У нас є сучасне озброєння, у нас є сучасні системи і так далі. Достатньо боятися Путіна. Так це Орбан зазначив. І при цьому Володимир Зеленський їде не до Орбана поговорити про те, що, можливо, Європа таки активніше б захищала Україну, чи, можливо, Європа вийшла б на військові ультиматуми Російській Федерації, а не тільки оці псевдосанкції, які мертвому припарка, які ні на що не впливають, які не здатні ніщо змінити. 20-й пакет готується, вже 27-й готуйте, воно буде таке ж саме, з таким же ефектом. Володимир Зеленський не говорить з Орбаном, не говорить з Фіцо, не говорить з Лідером Туреччини? Ні. Ми чомусь їдемо до Макрона. А Макрон потім говорить: ну, війна в Україні завершиться, можливо, завершиться до 27-го року. Звідки Макрон взяв цю цифру? Хто її передав Макрону? Це Макрону передав її Володимир Зеленський чи Макрон передав Володимиру Зеленському, що війна буде тривати до 27-го року? Хто з них цю цифру озвучив? Хто? І якщо це Макрон сказав Зеленському, то чому Володимир Олександрович не вийшов з публічною заявою, заявивши, що для нас це неприємлемо, що ми не можемо, що ми не будемо, що ми надто ризикуємо, якщо війна буде настільки продовжуватись, що наш ворог укріплює свої сили, модернізує каби, які можуть вже долітати до столиці? Чому немає цієї заяви, якщо це заява чисто Макрона? А якщо це не заява Макрона, то тоді виникає питання, а хто Володимиру Олександровичу говорить про те, що ми можемо і повинні воювати до 27-го року? Чому і хто дає надії на те, що нам допоможуть, що нам дадуть зброю, що нам дадуть війська, можливо, я не знаю, про що ми говоримо. Станом на сьогодні у нас 18:22 можна виїжджати. І всі вони скористаються своїм оцим вікном. Якщо вже говорять про мобілізацію 23-літніх, вон Кличко, звідки взяв? Звідки? Звідки? З Європи сам придумав? Ну, якщо сам придумав, то я не знаю, чим думав. А якщо з Європи взяв, то можна, хто це сказав? Щоб ми одразу знали, хто в Європі пропонує мобілізацію з 23. Хто? І от як тільки молода людина, якій 22, чує, що мобілізація буде з 23, що вона робить? Правильно. Бере чемодан і в Польщу, а далі вже як буде. І проблема в тому, що це повсюдно. Орієнтація на війну і відсутність орієнтиру на мир. Таке відчуття, ніби немає бажання зупинити це божевілля. Але Бог з ним, хай би було, якби нам хоч якимось чином намагалися допомогти. Хоч якимось чином озброїти, надати армію, все необхідне обладнання. Але ж ні, війна має тривати і по каплі вичавлювати з українця кров. Іншого шляху немає. Я проти цього. Але станом на сьогодні я нічого змінити не можу. Але я можу говорити з вами про це. Бо з вами навіть ніхто не говорить про те, що ми насправді маємо з вами в нашій країні. І поза нею.